Ну що ж, танкісти, настав час розповісти вам, чому ми все-таки граємо у цю гру. І все це заради отаких боїв, які бувають, мабуть, раз на 10 тисяч, по закінченню яких ми отримуємо нереальне задоволення і ще довгий час після знаходимося в стані ейфорії. Так як перед цим нас на протязі довгого часу рандом катав на емоційній гойдалці, і гойдалки ці зазвичай, як у фільмах для дорослих, не завжди зі щасливим кінцем. Тож, сподіваюсь, ви кайфанете від цього бою не менше, ніж я, але перш ніж показати бій, давайте повернемось на початок, щоб розібратись, що потрібно для того, щоб такий бій узагалі відбувся. Розпочнемо із навичків екіпажу. Для усіх трьох в першу чергу прокачуємо бойове братерство, ремонт, маскування. Для командира я б рекомендував гострий зір, координація та практичність. Бонусами для командира радіоперехоплення, перехоплений сигнал та встановлення перешкод. Для навідника плавне обертання башти, швидке зведення, мастер зброяр. Бонусами для навідника інтуїція, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки. Механіку водію плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів. Щодо польової модернізації, тут ставимо збільшення життєздатності модулів, плаваючий приціл, антиблікове маскування фар, доопрацювання казенника, налаштування секторів огляду. Питання може виникнути щодо опрацювання казенника. Все діло у тому, що у бата при такій збірці зведення 2 секунди, і це сильно впливає на час перезаряджання гармати. Навіть якщо ми додаємо плюс 15% до кола зведення після пострілу та час зведення збільшуємо на 5%, то це не сильно впливає на комфорт стрільби. А от мінус 4 секунди до перезаряджання звучить більш солідно, тому тут вибір очевидний. Щодо модулів, тут ставимо систему виведення порохових газів, комплекс стабілізаційного обладнання і трофейний приціл, щоб замаксити комфорт стрільби. І якщо ще додати інструкцію на продування повітропроводів, то у нас виходить 0,26 на 100 метрів, що дуже сильно збільшує комфорт стрільби на дистанції. А тепер увага! Саме цікаве! Другу збірку ми ставимо КОП, трофейну систему вихлопу, трофейну оптику та інструкцію на оптику. І завдяки цьому ми перетворюємо цю машину смерті на самий крутий легкий танк 10 рівня. Яка мантікора, який ЄБР, ось справжній легкий танк для справжнього чоловіка. І з такою збіркою можна робити 15 тисяч ВН8 та 100% перемог. На Прохоровці ти бог, дивися зверхньо на інші ЛТ, вони просто не потріб і попали в цей бій випадково. Тепер вони стріляють по твоєму засвіту, і тепер ти керуєш цим боєм. А твої союзники всього лише твої саппорти, які не мають права голосу. Вибачте, трохи занесло. А якщо серйозно, то все це дає можливість непогано так світити за рахунок того, що огляд 534 метра, а маскування 49,5 стоячи на місці та 41,5 під час руху. Крайнє, що залишилось, це пригадати, як все-таки грати на Бача 25Т. Якщо випадає міська або тунельна мапа, ми ставимо збірку номер 1. Граємо як справжній ніндзя. Головне кредо повинно бути: тихо приїхав, роздав, поїхав. Хтось скаже, як криса або пацюк, а ми відповідаємо 5 снарядами.
Ass.
Тож головна мета – роздавати барабан так, щоб не отримувати шкоду у відповідь. А якщо випадає простора мапа, тоді просто перемикаємо на другу збірку і перетворюємось у кущ. Вибачте, і перетворюємось у кущ, який бачить все і всіх, як око Саурона, від якого не сховається ні одна ПТ.
Після того, як все зробили, виходимо у бій і з першого разу попадаємо на Прохорівку. Як я сказав раніше, із першого разу попадаємо на Прохорівку. У сетапі немає легких танків, і вони нам не потрібні, так як ми тепер самі легкий танк. Усі союзники бачать нашу впевненість і як слухняні саппорти слідують за нами. Ми на усіх парах летимо в агресивну позицію, так як для нас із такою збіркою ніхто не загроза. Пересвідчуємо леопарда, так як він звичайний СТ, і для нас його огляд як у новонародженого крота. І за свою самовпевненість залишається фактично шотним. Спостерігаємо італійця, який думав, що у нього хороше маскування, але недостатньо, і за це він відправляється в ангар. Настав час зблизитись із противником, так як наші голодні до шкоди саппорти уже увсю чекають від нас корму. Пересвідчуємо леопарда, який переглядає сетап, чи не закинуло у команду до противників мантикору, а вірні товариші по команді швидко роблять його шотним. А ми за цей час на сталевих прокатуємо вперед і даємо нашим саппортам свіже м'ясо у вигляді Т-110Е4, Я-50М та Гриля 15, які не встигають зрозуміти, що відбувається, і по одному відправляються в ангар. Спостерігаємо, як самий страшний сон танкіста просто накиває п'ятами, так як не в змозі щонебудь зробити. Наша вірна команда від цього бою отримує справжнє задоволення, так як вони попали у бій на Прохорівку із самою справжньою ЛТ, яка у команди противника просто відсутня. Противники один за одним відлітають в ангар, так як для них все скінчено, а наша команда святкує легку перемогу, а ми, як головні винуватці цього бою, передали розвідданих на суму 16 438, що входить у топ-7 попереданих розвідданих на бачаті, що майже являється світовим рекордом за весь час існування World of Tanks. Насправді, кожен із вас може це зробити у бою на Прохорівці чи Малинівці. Тож, мета цього відео була не похизувати з результатом, а пояснити те, що кожен може це зробити, те саме або навіть більше. Якщо у вас є якийсь цікавий реплей, ми можемо разом його розібрати на стрімі. Долучайтесь у Discord канал, який знаходиться в описі відео, та кидайте ссылку або файлом свої реплеї. Давайте підіймати скіл разом. А якщо сподобався такий формат відео, то пишіть коментар, чи вам таке зайшло. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, тому що, будь ласка. Ну а з вами був я. До зустрічі в бою.